Пронто, пронто, мої кохані, думайте тільки про себе. З вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. З чоловіком зведе, з якого розбите серце, сонечко. Я думаю, чомусь мене інтуїція говорить, що багатьох це ви розбили йому серце. Чоловік, який довго мав на вас плани, але не проявлявся, не реалізував їх, вів себе по пажику. Людина, яка довгий час стояла на вибору шляху, яким шляхом піти. Так, так, ви розумієте, я кажу, а карти підтверджують знов про те, що довгий час, довгий час він розмірковував, він тормозив. Так, але він почуття до вас мав, але не проявляв їх. Ну, я взагалі тут по картам бачу, якась незріла людина. Напишіть, чи знаєте ви його, напишіть, навіщо він вам, навіщо, сонечки? Чоловік е- доленосний, аркан суд, так, ви не могли з ним не зустрітися, тому що через нього ви і стали, хтось там, я коли роблю розклад, хтось там свистить, дівчата, це не мені. Хтось через нього і став верховною жрицею, тобто у вас розвинулись ваші здібності інтуїтивні. А хтось з вас саме і відчуває, що ця людина не просто так прийшла в ваше життя, а хтось саме і став, розвинув свої, як я, до речі, свій час, інтуїтивні здібності, став займатися таро, рунами, і тепер розуміє, що ця зустріч, вона була обумовлена чимось. Так, це людина, від якої ви пішли кохаючи, або він пішов кохаючи, у всіх по-різному. Людина, яка взагалі егоїст, людина, яка не хоче вас нікому віддавати, бо каже, вона моя, я знаю, що її заберуть, уведуть, ні, я нікому її не віддам. Так, король чаш – це чоловік, який вас кохає і... Чоловік, який дуже багато про вас мріє, дівчата, але він мріяв так довго і при цьому нічого не робив. Розумієте? Тут навіть хтось із них, ваш чоловік був в якомусь затуманеному стані, або щось курив, або щось випивав, вибачте, але медитував, можливо, але нічого не робив. Тобто тільки аби, да каби, та буде таки. Так, але він тепер повідомить вам про свої почуття, про те, що ви його імператриця, ви особлива жінка, або ви маєте дітей, або він хоче мати з вами дітей, хоче мати з вами родину, що ви жінка, яка займає в його